У Кіровоградській області батько зґвалтував рідних дітей, кажуть у місцевій міліції. 31-річний чоловік п'яний повернувся додому, де чекали його люблячі восьмирічна донька та 10-річний син. Та замість доброго слова та цукерок діти отримали психологічну травму на все життя. А вранці, після зґвалтування, як ні в чому не бувало, чоловік пішов на роботу. Налякані діти про моторошний злочин того ж дня розповіли своїй родичці та повідомила правоохоронців. Якби діти мовчали, то не виключено, що насильство над ними повторювалося б.
Зазначена особа раніше притягувалась до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин. За скоєне чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 10 до 15 років.
Насуплений із похилою головою батько перед слідчим кається.
Свою вину признал полностью. В совершении данного мной преступления был в состоянии сильного алкогольного опьянения.
Затриманий просить медичної допомоги, пояснює, нібито через якісь фізіологічні відхилення не може стримати свої інстинкти. Чи так це з'ясовуватиме експертиза. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Насильницьке задоволення статевої пристрасті неприроднім способом». Загалом за цією статтею минулого року було засуджено 22 чоловіки. Восьмеро з них скоїли злочини в стані алкогольного сп'яніння. За результатами опитування в Україні від сексуального насильства в сім'ї страждає 21% дітей віком від 12 до 17 років. Експерти кажуть, ті, хто зазнав у дитинстві будь-якого виду насильства і не звернувся вчасно за допомогою до спеціалістів, то, ймовірно, повторить його і в дорослому житті.